Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Продукцію українського підприємства «Київгума» продавали російській армії. Джгути, які мали рятувати життя українським бійцям, натомість слугували окупантам. Війна – чудовий час для нечесних ділків, для того, щоб набити свої кишені. Люди без совісті та честі продовжують торгувати з агресором навіть такими життєво необхідними на фронті речами, як медичні джгути. Власник української компанії «Київгума» вирішив, що гроші не пахнуть, тому, користуючись своїми зв'язками в країні-агресорі, вирішив продати продукцію в Р Ф. Медіа отримали доступ до документів, які повністю підтверджують зв'язки підприємства з країною-окупантом. Серед них інвойси, листування, що проводиться безпосередньо з клієнтами в Росії, та подяки від самих окупантів. Наприклад, Тетяна Мисак, директор відділу логістики «Київгуми», установлює прямий зв'язок з представниками російського ТОВ М К Т. Відправлення товарів здійснювалося до Кронштадта, Санкт-Петербурга і Москви. Копії усього листування також надсилалося засновнику української компанії Антону Кравцю. Додатковим свідченням у цій справі служать пости у соцмережі ВКонтакті, де окупанти виражають радість від отримання поставок джгутів українського виробництва. На фотографіях чітко видно коробки від «Київгуми» і дату виготовлення. Власники підприємства вирішили не визнавати свою провину, а йти в суд. Вони шукають у своєму слові нечесній конкуренції та запевняють, що фірми, на які оформлювалися контракти для постачання продукції окупантам, насправді не мають зв'язків з Р Ф. Проте документи доводять протилежне. Компанії з Естонії та Швейцарії були лише прокладками по дорозі до країни-окупанта. Як повідомили в С Б У, протягом двадцять другого і третього років ділки переправляли до Р Ф декілька партій тактичних джгутів та бинтів власного виробництва на загальну суму на понад сорок мільйонів у гривневому еквіваленті. Саме стільки коштує совість українців, які власними рухами споряджають аптечки окупантів, які рятують їм життя. За інформацією ЗМІ, С Б У добряче взялася за розслідування цього кричущого випадку заради інтересів держави. Суд у п'ятницю п'ятого січня обрав запобіжний захід співвласнику заводу «Київгума» Антону Кравцю, ім'я якого безпосередньо фігурувало в опублікованій документації. Попри істерику гендиректора компанії Острогруда, який з піною в рота доводив, що це покарання за його агресивну позицію, слідство буде продовжуватися і усіх винних буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Людська жадібність не має меж, і бажання нажитися на конфлікті, підтримуючи обидві сторони, також було протягом усієї історії людства. Проте патріотизм та державницьке мислення для українців з початком війни перестали бути пустим звуком. Тепер це спосіб виживання. Тактична медицина для фронту – це врятовані життя. З одного боку наших воїнів-героїв та мирних жителів, з іншого – окупантів, які прийшли на нашу землю вбивати, захоплювати та красти додому чайники та унітази. Радість окупантів від того, що в їх аптечці лежить джгут українського виробництва, це частинка мрії про Київ за три дні та парад на Хрещатику, який, звісно ж, уже не збудеться.
Проте вона поряд з ними, вона дає частинку мотивації та віри в те, що українці їх чекають, що прориви захоплення України таки станеться, що Путін таки сказав, що слово правди, готові ділки Київгуми розплачуватися за кожне загублене життя воїна через надану надію та порятунок окупанту. Насправді нема значення, адже розплата після доведення цього ганебного вчинку має настати негайно. Інакше нам не виграти цю війну. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та переходьте за усіма посиланнями в описі.